Так, а ще, друзі, на фоні я такого чуда. Гляньте лише, що тут твориться. З фонтанчика водичка б'є. Так, це щось нереальне, такі декорації. Я серед такої розкоші світу, яку створили люди для нашого блага земного. Ось так, кайфуємо всі. Красиво одягаємось, тому що це час свята. Наступив святковий час. Творімо красу, створюємо настрій, тому що настрій, він має чудову енергію, яка розвивається і примножує ще більше радості, позитиву, настрою і задоволення від життя.